Воньмі. Одного разу приступив до Ісуса один із його учнів і сказав йому: Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить із нами. А Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той із вами. Як наблизився час, коли Ісус мав відійти із цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Вони пішли, увійшли в якесь самарянське село, щоби йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоби вогонь зійшов із неба і знищив їх, як Ілля вчинив. Ісус, обернувшись, став докоряти їм: Не знаєте, якого ви духа. Бо Син чоловічий не прийшов, щоби губити людські душі, але спасти. І вони пішли в інше село.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус Христос твердо вирішує йти в Єрусалим. Євангелист Лука підкреслює оце рішення Ісуса Христа, бо для Сина Божого є чітким і зрозумілим, що є лише одна дорога Його земного перебування поміж своїми учнями. І ми знаємо, для чого Він вирушає в Єрусалим. Він добре розуміє, що має звершити до кінця страждання, хресну дорогу. І йде, щоби там воскреснути. І це все відбувається в Єрусалимі. Часом, дорогі брати і сестри, ми би хотіли, щоб наша життєва дорога виглядала інакше, не так, як воно є.
Але якщо ми християни, то треба собі усвідомити сьогодні одне, що, сповнюючи волю Божу, маєш лише один маршрут – йти за Ісусом Христом, а Він твердо вирішив йти до Єрусалиму. Він твердо вирішив пройти через що? Через зраду, невдячність, через злобу людську, гнів, засудження, через ту всю жорстокість, на яку здатна людина. Бо те, що відбувається на Голгофі, дорогі брати і сестри, це не подія двохтисячної давності. Те, що ми будемо читати у Страсних Євангеліях, те, що відбувається у столиці Ізраїлю в часи Ісуса Христа, це лише картина того, що постійно відбувається в історії. В історії кожного із нас, в історії християнина. Ніхто із нас не оминає жорстокість, злобу людей, ніхто із нас не оминає страждання. І це є дорога до Єрусалиму. Це є наш маршрут, це є наш напрямок. Але бачимо, що можемо цілий час слідувати за Ісусом Христом, так як Яків і Іван, котрі ще в цей момент нічого не розуміють. Котрі до кінця не розуміють, що вони не Христового Духа. Бо як хтось не хоче прийняти Бога, точніше, в той момент вони думають, якщо хтось не хоче прийняти Месію, нашого вчителя, треба їх спалити. Наша людська справедливість, вона завжди буде виглядати лише по-нашому, по-людському. Ми часто собі думаємо, щоби виграти, щоби перемогти ворога, то ніяк інакше, лише через особистий тріумф. Силою, щоби показати. Але Божа сила проявляється також у нашому стражданні, в нашій немочі, в наших упадках. Сьогодні ми святкуємо також пам'ять великомученика Димитрія, і саме великомученика, тому що він, як мученик, добре розумів, що не завжди перемога людська означає перемога Божа. У біографії святого Димитрія є такий всім відомий факт, що вже будучи ув'язненим, він благословляє одного християнина, слабкого тілом, якого було звати Нестор, на боротьбу із воїном Лієм, котрий феєрично, тріумфально вмів вбивати християн, і на це дивилися натовпи поган.
Люди з цього любувалися. І от Димитрій, благословляючи Нестора, каже йому: ти переможеш того лія, котрий уже вбив не одного християнина на арені, щоби погани раділи, але одразу після того приймеш мученичу смерть. Ми би хотіли, дорогі брати і сестри, щоб наше християнське життя було шляхом нашої волі, наших особистих перемог, щоб ми відчувалися добре. Але шлях до Єрусалиму – це шлях упадку. Шлях до Єрусалиму – це шлях, де немає нічого простого і легкого. І це є наше із вами християнство. Ми можемо мати якісь особисті перемоги, досягнення. Ми через це цінуємо своє життя, ми його любимо. Але там буде дуже багато таких ситуацій, коли ми почуємо спокусу всередині, прояв нашого людського духа, що може десь там в глибині душі попросимо: Господи, спали мого ворога. Бо це так не має бути, бо це несправедливо. Але Ісус Христос в черговий раз нам лише нагадує, що подумай, якого ти духа? Я добре знаю духа кожного. Я знаю, чим живе кожна душа. І будьмо певні, що Господь не пропускає просто так зло, несправедливість, жорстокість. Але оберігаймо свого духа, дорогі брати і сестри. Бо коли зрадимо тій дорозі до Єрусалиму, то тоді перестанемо бути справжніми послідовниками Ісуса Христа. Ідучи за Ним, ми фактично хотіли би завжди вибрати собі якийсь інший маршрут, інакшу дорогу. Але інакшої дороги попросту не існує. І тому у нас вибір один: або ми зрадимо Духу Божому, або все ж таки, як християни, будемо слідувати дорогою до Єрусалиму за Ісусом Христом. А Він знає, як це попровадити наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.